Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми біля бичків. Сьогодні в нас вийде відео дещо не таке, як завжди. Запланували ми деякі зміни в господарстві, і це більш по колійній частині.
Так, всім привіт. Треба трохи так стати, а то сонце світить. Ну що ж, на сьогодні оця вся техніка, яку бачите, це фреза, культиватор, диски, трактор, все під продажу йде. Мабуть, в першу чергу назвемо причину, чому продаємо. Плануємо перейти на щось більше. Зараз у нас трактор на сорок сильний, на сорок кінських сил. Починали, якби вистачало, а коли далі, чим далі хотілося б комфорту, хотілося б трошки, щоб краще землю обробити і швидше. Тому якось так. А там подивимось. Взагалі, знаєте, коли ми так якісь більші ділянки обробляємо, то нам все рекомендуєте на М Т З переходить. У нас там не сотні гектарів, таке невеличке таке домашнє господарство на Поліссі. Ну, М Т З, знаєте, якось наперед скажу, мабуть, ні, тому що якось не готовий. У мене був трактор китайського виробництва, я не сказав, що там якісь були проблеми. Для своїх потреб він взагалі непогано підходить. А далі глянемо, що, що там. Можливо, воно так не, не дуже швидко це все діло зробиться, щоб перейти на якусь більшу, придивляємось, попробуємо. Наприклад, на п'ятдесят кінських сил, то я вважаю, що якби не дуже він рятує нас, тому що, можливо, там трошки збільшиться. Наприклад, зараз працюємо плугом два по тридцять, можливо, два по тридцять п'ять можна буде працювати. Ну і купити можна краще, звичайно, там вже якогось по типу обертового, щоб менш розор робити по полях. Але подивимось, так наперед загадувати не будемо, тому що воно плануєш одне, виходить інше, то що потім не, не виглядать, що так, таке, знаєте, аби повітря гонимо. Почнемо, почнемо з більшого, із тракторця нашого. Ось такий у нас вже з кабіною, поставили їм кабіну на його. Сьогодні, знаєте, трохи його підмарафетів, покажу трохи здалеку. А то зазвичай він на каналі у нас коли то такий грязний, тому що я не прихильник такий, щоб його часто купати. А, наприклад, коли там десь грязюка попала, то тряпочкою взагалі не, не протираю, тому що воно для, для крас, краски ще гірше. А тоді вже чисто колись день півдня зайнявся, гарно його зробив, пластик понатирав, щоб не тріскався б. І все. Також будуть і ціни, тому що особисто я, коли, знаєте, придивляюся, коли хтось щось продає, то ну, як така цікавість виникає зразу, яка ціна того, що все одно, можливо, хтось придивляється, можливо, хтось планує купити, а якийсь там обмежений бюджет є чи ще щось. То ціни також скажемо. По мотогодинах у нас виходить зараз на тракторі, показується, вісімсот вісім мотогодин. А видно. Добре, ось так.
І ось такий він по, по стані у нас. Зараз, можливо, перш почнемо, що ми додали на йому. Добавили в це кабіну. Наприклад, така кабіна ми не дуже так її давно ставили. У нас е, коштує тисяча чотириста, коли задні форточки відкриваються. Тоді плюс магнітола дві тисячі і плюс вікна затоновані три тисячі. Усі, крім переднього лобового. Отак всередині. Там я також вентилятор поставив, все воно залишається. Вентилятор, тримач для телефону. І тоді ще додали ми на йому розподільника. На дві, на дві пари гідровиходів. Одна пара має плаваючий режим. Ось такий він. Можна було б навіть сказати, що на цих вісімсот мотогодин поломок взагалі не було. Єдиний невеличкий такий нюанс із дисками раз поспішав. У нас диски з катком, вони такі важчі трошки. Лопнув оцей пальчик. Він зараз є. Я його взяв, якраз замовив. Того, що люблю, коли воно таке, знаєте, оцей палець. Хоча і це якби ідеально підходить, але я думаю, що був би вже він заводський. Воно взагалі так не дуже так правильно воно стоїть, що якби з однієї сторони оцей сам розкос вертикальний кріпиться, чи тяга вертикальна. Було б краще, щоб він заходив би сюди, але треба пальці точити. Другий. Хоча, наприклад, сівалку ес пе у, вона приблизно півтони важить, працював і все добре. І тоді далі була ще одна поломка отут. То бачите, паливна трубка металічна ця заварена. Ось тут вона йде. Почала солярочка свистати. Тут вони можна на, на цій глянути, не заварено. Ну, сварщик казав, що вони не, не поварені були, а там просто запресовані. Почала свистати, то у нас сварщик є. Саша, до речі, подяк, подякував тобі. І привіт. Він зробив, і все. Тоді ще коли на п'ятдесят мотогодин не поміняв цього фільтра паливного, це йде він перший від бака, тут такий невеличкий стоїть. У полі почав якби трактор глохнуть. Маленький я замінив на більшу, також його замінюю. І по поломках, я б сказав, і все, більш нічого. Планове ТО та і все. Крила страждали, особливо з тієї сторони другої. Один раз я відірвав, другий раз батько відірвав його. Оце крила. Так, по, наприклад, по сухості. Так показано мотора зблизька. Усе, бачите, сухеньке, все, все гарне. Ремні всі оригінальні йдуть. Натяжники, не підшипники, нічого не міняв. Все воно як є, так.
І поставалось. Перед був догружений також ще по дві противаги, дві з однієї сторони, дві з другої, ящик таки стояв. То противаги я забрав, тому що так на сівалку догружав. Якраз ящик кріпиться між цими противагами. А це отак воно йде іменно саме із, із заводу. Чотири противаги. Акумулятор також рідний. Етикетки немає, того що вже керхером збив. Єдине є запотівання отут, де виходить на газ оцей сам стовпчик, чи, чи валік, як його правильно назвати. То якби там отут потіє. Я не хочу розбирати, тому що воно там не, не дуже так буде. Думаю, просто, що просто кришку зняти і поміняти там резинку або сальник. Більше всього, що буде резинка там. У середині також усе, що має бути, воно, все, що було, все є. Заглушечки. Отут цю резину сам поприкручував також, тож вона так не тримається. Заглушечка трохи вже починає лущитися. Якось так, поки воно ще тут. Ну і тут скрізь, скрізь бортові. Все сухенько, все воно якби гарне. То раніше, знаєте, можливо, років п'ятнадцять які назад говорили, що якщо не починали китайські трактора купляти, говорили, що їх пластмасові шестерні в коробці стоять. А тоді, особливо такі прихильники Т двадцять п'ять, тоді поприходили, і хто зараз після Т двадцять п'ять попрацював на китайському тракторі, то вже на Т двадцять п'ять не вертається. Ціна трактора вісім сто доларів. Трактор, по-моєму, двадцять третього року виробництва. У нас він рік і дев'ять місяців працює моїм. Тоді далі почнемо із дисків. Отакі диски, це вони йдуть, по-моєму, на сім тарілок. Да, сім тарілок, метр п'ятдесят ширина. Але хто, наприклад, буде приділятися, то що із цим катком на двадцятичотирисильний трактор вони не пойдуть, тому що вони важкуваті. Це або забрати катка, або переробляти якийсь механізм його, бо він такий великуватий. Це на сорокасильний. Хоча диски метр п'ятдесят, то і трактор на двадцять чотири кінські сили також буде працювати з ними. І ми трохи попрацювали вже, звісно, дисками. Оці розкоси не дуже такі надійні, тому що вони лопають. Мабуть, найкраще буде там радили в коментарях, щоб зробити тут цепи, щоб вони трошки грали б. Тут приварено і на цих зварних воно тріскає постійно. Диски ось такі вісімнадцять тисяч гривень. Тоді культиватор два метри ширина захвату культиватора. Лапи отакі, стрільчаті йдуть. Культиватор сімнадцять тисяч гривень. Також не дуже у нас багато працював. Отут назад трошки катка більш переніс, доточив. Він так все ближче до цих лап. І тоді ця планка забивала. Я зробив таку пластину, поставив, щоб далі його оттягнути.
Так, і фреза. Фреза у нас Д Т З, метр шістдесят. Ножі тут ідуть посилені. На метр шістдесят маркується буква У. Ось такі вони. Зробила вона також не дуже багато, можливо, гектарів якісь чотири. Воно, в принципі, видно і по красці, по всьому. Єдине, я доробив отут зашив, тому що тут землю так висипає, і остається такий горбик, коли між проходами видно. Тут зробив таке ребро жорсткості і задню оцю кришку, саму бляшанку, її так сюди доточив, щоб вона заглажувала б. Наприклад, хто там буде, можливо, чи гарбузи, чи ще щось хоче упритик, то вона буде мішати. А так працювати, то рівніше робить набагато. Фреза двадцять сім тисяч гривень, але без кардана. Тому що кардана я так забрав його на сівалку С П У, пообрізував, він такий коротший мені, то вже, можливо, хто має, а хто докупить собі. Тут виходить вісім шліців, і самого редуктора виходить. А взагалі, знаєте, трактором повністю задоволений, ні разу не підводив. Ото єдине, єдине тільки коли лопнула ця трубка на паливо, то приїхав з поля, дав Саші, він заварив та і все. Також йде ось така защита на вал отбора. Ось тут у нас стоїть. Вона, бачите, нова, я її тоді зразу зняв, того, що мені заважає. І ось таке кріплення під номер. Зразу, зразу після покупки повністю переоформлення. З документами у нас все добре. Ну і роботу, яку виконував, то в принципі так, такої важчої роботи більше на каналі. Наприклад, немає оприскування у нас на каналі, хоча з оприскувачем також працював. І немає таких транспортних робіт. Також до бичків, то комбікорм, то ще щось, то до комбайна, то за комбайна. Якось так. А так по двигуну зараз заведу його, трошки прогріється. Ну, якось так. От і все.
Чекає нового господаря.
Угу.
<laughs> Що?
А що такого?
Тож так, ти ж його шкодував.
Ну, по-різному бувало. Дехто буває, знаєте, там, коли вже трактору вже трошки важкувато, то вже кричить, що це треба Т сто п'ятдесят наймати. Ну, ми робили, робили роботу, яку нам потрібно було робити. По резині також, бачите, немає ні, ні тріщин, ніяких ні порізів. Що переднє, що заднє. Ось так, добре, йдемте ще до бичків заглянемо, поки ми тут. І ще, поки не забув, буде наш також плуг на продаж. Це плуг два по тридцять. І батько також планує продати цього комбайна, де ми зараз кукурудзку забираємо. Він собі вже приділяється херсонця, такого заводського двохрядного. Можливо, де поблизу в кого є, робочий чи не робочий, то також набирайте по номеру або напишіть на Viber. Подивимось, бо, знаєте, у нас трохи більше об'єм, то однорядним трохи довше виходить. А бичечки нічого, їм їх небагато роботи. Це поїсти, води попити. Часом буває, один до одного пристають та й все.
Їсти давати не будемо ще рано, але як ми коло їх, то хочеться теж заглянути, що вони тут роблять.
Не дуже ще голодні вони, ще можуть трохи поперебирати, вони Дніпро самі розумніші. Знає, що ще які дві годинки треба буде чекати до, до вечері. Також йдемо до нашого пахана заглянемо, до самого старшого. Що ти, малий? Якось, знаєте, не дуже ростеш, то заморений, чи як раніше говорили, що тоді трохи не доїдав. Але нічого, виросте, меншать не буде. Комбікорм також не накрив, пташечки перебирають.
Хоча можуть і в жолобі поїсти. В хліві тут є, що їсти їм. Будемо вже їхати додому, номер телефона пропишемо у відео. Кому що потрібно, все, що Коля розказав, показав, телефонуйте. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Всім до побачення!